Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сиділи ми в неділю на стрімі, відкривали нове С Б Ч, оновлене, точніше сказати, буде на героя. І тут залітає один з підписників на стрім і каже: а можна я відкрию свої піки по п'ятдесят п'ять к? Я такий: що за піки взагалі, про що мова? І тут він мені показав отаку цікаву штуку в магазині Fast Track Player Pick Pack. Тобто і пік, і пак для E A. Що це таке? Один гравець на вибір з вісімдесят чотири плюс рейтингом і гарантовані всі гравці з пейсом вісімдесят п'ять або вище. Всі предмети, звісно, untradeable. Я скептично відношусь до паків в магазині і раджу вам їх відкривати виключно за монети, ніколи за F C Points. Але якщо є зайві монети і є гарний пакетик в магазині, то я проти нічого не маю, можливості підсилити свій склад. Отже, ми потім <laughs> півстріму відкривали це, тому що те, як нас пішов цей pack opening, ви зараз побачите на екрані, я вирішив змонтувати окреме відео. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось хоче спробувати. Повторюсь, виключно за монети для затравки. Я так само відкрию один такий, ви поглянете, як воно працює, щоб ви бачили, де воно знаходиться. Якщо самі відкривали, бо в чатику я бачив багато з вас в телеграмі, хто відкривав, пишіть мені отут в коментарях, кого ви зловили. Якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатися. Чорна п'ятниця наближиться. Якщо ви підписались вчасно на канал, включили повідомлення, то ви вже купу грошей зекономили на складі, тому що з моменту виходу мого відео про підготовку до Чорної п'ятниці маркет полетів просто в трубу. Отже, давайте пробую я для вас за монетки. Перша спроба. Ага, ясно, це нові анімації піків. Боже, як тепер це гріндити? Прекрасний старт, єй. Угу, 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 угу. Аплодисменти, але, друзі, не забувайте, це мій аккаунт. Мені, до речі, трейд багато чого падало цього сезону. В антрейді просто full ціна, окрім Соналду. Але зараз побачите, що наловили наші козаки. Приємної вам ранкової кави, бережіть себе і гарного перегляду. Опа, опа, опа! Є! Є! Ми заскамили чат, пішли піки за п'ятдесят п'ять к. В тебе ж лише сто двадцять тисяч монет, та куди ти відкриваєш на останні монети? Інформ Заппа. Ні, це погано. Це погано. Чат, якщо у вас останні монети, то я б не радив цього робити. У Влада там було багато грошей. Ні, він не слухає, він відкриває. І кого тут бачить? Волкер Гордон, Волкер special карта. Слухайте, насправді, якщо монети особливо не потрібні, це прикольно, все одне. Якісь інформи, якісь special карти, є шанс. Я розумію, що він не дуже великий на таку крутезну карту. І тут, скоріш за все, це габела. О, він хоче промопак відкрити. Чат. F C поваги. А, це пік, окей. До речі, я бачив часто, як з цього піка люди дістають special карти. Дмитро, приготуйся. Ось сюди треба монети викидати. Хто тут буде?
Я перепрошую. Ну, в принципі, є питання? Нема питань. Чи є питання? Почекайте. А вона дешева, блін, я ідіот. <laughs> Я бездар. Я звик, що чавінга дорога. А вона що коштує? Вона хоча б пік відбиває. Ні, скажи, що ти щось коштує, будь ласка. Будь ласка, де ти є? двадцять чотири тисячі, боже, я бездар. <laughs> Вибачте мене. <laughs> Кого? В цих піках є juice, як то кажуть. Ано. Ні, друга спроба гірше набагато, Філ Фодер. А вони untradeable? Я готовий. Ідеальний просто, ідеальний глядач, ідеальний підписник, чат. Подивіться, що він робить. Час для награної реакції. Як там пишуть, да? В коментарях. Yes! Сюди! Кіліан Мбаппе, що? Іван, чувак, ти просто зробив стрім. Просто let's go! Я готовий зараз подивитися ще на якогось там, я не знаю, на якусь ікону, чи хто там є в паках взагалі. Так, ця спроба мимо, але guess what? Дмитро, ти вже приготував монети? <laughs> Є ще один, давай відкривай. Дарма чи що песа відправив, да, він не хотів, чат. <laughs> А ну. Ні, блін, Фрімпонг Опенда. Ну але, слухай, Кіліан Мбаппе, срав би пес. <laughs> І твій, і наш. <laughs> Та срав би пес, пише чат. Let's go. Слухай, ой, аж сльози. Давай один. Один. Давайте ми його розкрутимо на один. Є. На один розкрутили. Всі дублікати. Кін, Лавель. Ні, ну вісімдесят восьмий інформ, до речі, це не так погано. Але вона в тебе вже є. Окей, в нас наступна спроба. Він вирішив ще один відкрити. Карчауї. Блін, ну тут щось фігня. Full. Але є з цими піками, да? І останній. Він вирішив іти all-in. E A. Ой, блін. Ні, друже, мені шкода. Ну, це, це два прям full стіна.
Філ Фолдер, так собі початок. Жодної special карти. Єй, це не просто підписник, це міністр сабскрайбів на каналі. Він стільки за, закинув е, монет в ваші паки, що ви мусите просто щось дати, щоб він був вмотивований гріндити далі. <laughs> Що це таке? Так, це дуже погано. Перезайди з магазину і зайди. Давай будемо щось робити. Вийди з магазину і зайди. Не чує. Не чує. Мілітао було б краще, але він в нього є. Жодної special карти за три піки? Блін, а він мене не чує. Мені треба йому записати голосове. Не чує, не чує, прикиньте. Не чує. Перезайди з магазину. Оу! О-хо-хо! Діабі! Let's go! Чуєш? <laughs> Все добре. <laughs> Хорош. Слухай, ну по грошах він поки не відбив це все діло. А, а ні, відбив, да? двісті витратив плюс-мінус. Але слухай, Діабі це приємно. Після таких поганих трьох стартових ми побачили Муса. Бомбіто. Бери Бомбіто. Pace є, під еволюцію піде. Пане Дос і його пік за п'ятдесят п'ять тисяч. І є, в нього лише одна спроба, монет немає. І Ніко Вільямс, і Фрімпонг. Якщо б це місяць тому, да? Мені шкода, наразі це лише fodder. Ну, близько до нього. Але слухай, Маркізіо ЦВ. В нього лишилось чотири піки, але грошей лише на два. Кін, Альварес. Він бере лише рейтинг. Я брав інформа, до речі. Це дивно, що ти не береш інформа. Інформ то явно буде дорожчим в перспективі. Прикинь. Ще один. І сорок шість тисяч залишається. Ану, я сяду в казирну позу. Ні, треба було спочатку сідати, а потім відкривати. Це не має бути награно. Сака. Фігня. А що ти робиш? А, він квікає інформа. Прикиньте, ай к'ю move. Він квікає інформа, щоб відкрити ще один пік. Єй, він віддав вам все. Все, що було. Щоб побачити. Неймар це прикольно було б на старті гри, але куди зараз? Та бери інформа, звісно, нащо тобі той Неймар? Слухай, в тебе такий паклак, що я не здивуюся, якщо щось гарне впаде. Бери сапу, інформа краще. Котовський в Діскорді, Котовський знає, що трейдери беруть інформів. Рано чи пізно виросте. Випадаю козирно. Що по пікам, єй? Ні. Фігня. Осімхен лише.
Думає. Я не буду спонукати, бо тут якось незрозуміло вже. Тому тут лише up to you. Він вирішив відкрити, я все ще сижу козирно. Зручно. О, ні, стіна. Слухай, можливо, на твоєму аккаунті і немає паклаку під це діло. Я брав Рафіню або Ісака під еволюції. То нащо тобі той рейтинг? Візьми карту, в тебе немає в клубі. Чат, моя вам порада. Завжди беріть отаких потенційних бістів під еволюції. Колись те вийде, то будете потім, ну не те, що шкодувати, да, але будете пригадувати, ага, я міг би взяти його. Ще один пік, друзі. Лев іде all-in. Тієго Кореа. І в нього є, він, Тієрі, вибачте, Корея. І в нього є. Тут, напевно, Хакімі я брав. Знов, саме тому, що він може підійти під еволюцію, буде бістом. Хоча його залінкувати важче. Можливо, тут і краще Свонсон, але це все одне. На нього вже була еволюція, він гарно, до речі, набирав. Привіт, дякую за контент. Дивлюсь Twitch та паралельно варю варенички з картоплею та грибами. Ух, привіт, Вань! Варенички з картоплею та грибами. Але ти, конечно. Let's go. Пане Лев, остання спроба. Чи передостання, я не знаю, яка там. Єй. Почуйте нас. Знов цей Тірі Корея, та що це таке? Теорія дублікатів, і він в нього є. Ой, тебе заскамили прям максимально з цими піками. Давайте, три п'ятьори, п'ятдесят п'ять тисяч пак, п'ятдесят п'ять тисяч на балансі, ну. І ще один Корея, та як це можливо? Це ненормально. Чотири чи скільки ти їх зловив, що це таке? Ай, жесть, просто неможливо. Люди витрачають останні монети, щоб відкривати ці піки. Окей, але тут ми бачимо Діабі. Лев зараз такий, ясно. Я, я вас зрозумів. <laughs> Після чотирьох поспіль цього Тірі просто людині Діабі і Чавінга. Бумс. Привіт, Віві. Спроба номер два. Лендон Донован, герой. Я, я єдине, що можу сказати, Лев, бро, ну мені тобі просто, м- мені тебе шкода. <laughs> Я не знаю, як ти зараз на це дивишся. Я сподіваюся, перший раз, коли я сподіваюся, що людина пішла зі стріму <laughs> заздалегідь і не бачить це те, що відбувається. Два піки і просто дві спешл-карти, обидві нефодерні. Давай, в тебе остання спроба. А, ні, він пішов, все, окей. Чи що, чи ти пішов, типу, FIFA Points? Ага. Тобі мало, і ти вирішив ще й контору надурити. Добре, остання спроба.
Ну, окей, тут немає дорогої карти, але це три special. Гордон, Чавінга і Фрейганг. Мені здається, ці піки підкручені насправді на спешалки. Ага, пане Закмансон вирішив іти зворотнім шляхом. Він спочатку відкриває пік, а потім буде відкривати героя. Братан, не спрацювало, іди відкривай героя. <laughs> Філ Фоудер. До речі, Фоден в цій грі гарний. Я за нього бігав трошки, навіть рарний, мені подобається. Спроба номер два. Гордон. Це вже краще. Бажаємо вам успіхів. Але якщо ти Ван де Вена вже сьогодні зловив, то навряд ти ще кого там класного побачиш. Бомбіто. Я брав промокарту в будь-якому випадку. Хоча Рафіня під еволюції, обирай сам. Але Бомбіто дев'яносто четвертий pace. То якоря йому кинути насправді і бігати можна. Десь там праворуч під лінки. Не така погана карта. З піку, звісно, L, тому що нічого не коштує. Давай, друга спроба. Кехіл і Родріго. Блін, я думав, то Вінік. Цей Кехіл не такий поганий, як звичайний, бо в нього aerial. Відкривай. Він каже, відкривай. Коли в мене є керування і мені кажуть відкривай, то я відкриваю. Бажаємо успіхів. Коман, я ж сказав Коман. Він мав бути в минулому, е, в минулому пакетику. Але ти отримав його тут. Фрейганг. Дякую Восі за подарункову сапку величезне. Дякую. Два. Ми відкриваємо другий. E A. Дайте, будь ласка. І вона знов. Жесть. Але, можливо, Альвареса підемо. А гол був двадцять хвилин тому. Я думав, футбол тільки. Нічого. Так нас дивиться триста двадцять людей, поки грає Італія-Франція. Чат, ви найкращі, я вас обожнюю. Ви просто знаєте, як, як порадувати мене. Дякую величезно. Дякую всім, хто досидів. Ви найкраща аудиторія. Що я беру, братан? Та хз. Ну, якщо ти не впевнений, беру тоді Фрейганг. Інформ зайвим не буде. А Альварес тобі ще випаде. Альварес тобі ще випаде.